Друзі, вітаю! Зміни у владі продовжуються, відставки, призначення. В Венесуелі теж йде зміна позицій. Віце-президентка Родрігес, яка кричала «Верніть Мадуро і будемо, власне, з росіянами воювати проти імперіалізму», щось почала давати задню. Росіяни не прийшли на підмогу. Ну, на словах там кілька зет-пропагандистів щось там розказали, але Росія явно не вірвалась рятувати дружній диктаторський режим. А, плюс нові амбіції Трампа, куди піде верховний головнокомандувач Трамп. Рубіо теж зробив кілька заяв. А, ну і, власне, проблеми в Росії з космосом. Така, як казав Лукашенко, сверхдержава, а є проблеми. Давайте все це проаналізуємо, швидко розкладемо по поличках. Я попрошу вас підписатись на цей YouTube канал. Мільйон з вас не підписані. А коли ви робите це зараз, це допомагає боротися російськ... з російською пропагандою та дезінформацією. Тому підпишіться, зробіть донат для вовків ДаВінчі, а ми купуємо дрони, Покровський напрямок. Власне, вони щодня сорок екіпажів виходять в бій і знищують окупантів. Ну і, власне, треба техніка. На еф пі ві-дрони ми з вами будемо купляти. Тому покладіть донат, там уже ми з вами рухаємось до половини. Нам треба мільйон. Вчора було десь триста п'ятдесят тисяч. Я думаю, що сьогодні спробуємо вийти на п'ятсот. Тому, будь ласка, донат, а ми починаємо. Власне, сьогодні у нас важкі новини. Росіяни стріляли сто шістдесят п'ять шахедів та десять ракет по Україні. Прильоти по Київщині, прильоти по Києву. У нас в медзаклад потрапило. Ну от є проблеми з цим. Росія, Росія далі б'є якраз таки по цивільних об'єктах, виключно по цивільних об'єктах. Ну, благо, хоч до Трампа почало трошки доходити. Він зараз мав прес-конференцію і каже, не вірю, що летіли літаки, ці дрони і ракети по резиденції Путіна. Пам'ятаєте, до цього було інакше. До цього була журналістика думок, а не журналістика фактів у Трампа. Ну от, чи точніше, навіть не журналістика, політика думок, а не політика цих фактів. Він каже, не вірю, що полетіли. Каже, да, десь там щось поряд загорілось, зірвалось, але це не українці, вони до цього не мали відношення і взагалі не треба ці питання задавати. Ну, до нас, скажімо так, Трамп зараз став лояльніший, хоч і обіцяє повернути всі наші гроші, але знову ж таки, угода, ну, гроші, які вони в нас вклали, угода про рідкоземи, мені здається, все повертає. Далі, коли нам сказали, з вас триста мільйонів, мільярдів, Україна сказала, окей, але дивіться, ми тут ядерки вам на сто мільярдів віддали, теж нормальна цифра. Ну і далі, далі, тому я думаю, це нормально. А тут більше непереливки у Колумбії, ну, от, яку Трамп сказав, що управляє наркобарон, який виготовляє наркотики, відправляє в Штати наркотики, і Трамп каже, що це дуже погана історія. От. А друге, Трамп каже, що їх дуже цікавить Гренландія, при тому, що прем'єр-міністр Мітте вийшла, каже: стоп, перестаньте нас качати. Ми західний союзник, там американські бази, все, що вам треба було завжди в Гренландії, ви робили. Але для чого ви це робите? Зрозуміло, що падіння цього Мадуро в Європі, в Євросоюзі підтримали всі, крім Угорщини. Точно так же всі підтримують Данію, зрозуміло, що крім Угорщини. Ну, можливо, Словаччини, але Мітте каже, перестаньте качати союзників, ми разом в НАТО. Трамп каже, ні, ви оточені російськими і китайськими кораблями, будемо вас спасати. От, будуть спасати ще Кубу, каже Рубіо, і, власне, каже, що там дуже погані справи. Ну, насправді, Штати намагаються всі свої бокові точки, е, свою географію захистити, слабкі точки, бачать, що Китай проводить навчання, тому починають цю агресивну, ну, таку поки що на словах експансіоністську. Експансіоністська вона була поки що тільки в Венесуелі. Ну, от, але бачимо, що вже багато диктаторів по всьому світу готуються. Ну, наприклад, уже є зараз новина, що верховний лідер Ірана Хаменеі готує втечу в випадку загострення ситуації в країні, пише The Times. Газета каже, що згідно звіту розвідки Хаменеі розглядає план екстреного виїзду до Москви в най... з найближчим оточенням і родиною, якщо силовики не зможуть подавити протести, які почнуть виповнювати накази. Джерела, джерела стверджують, що маршрути і ресурси для втечі вже підготовлені. Наприклад, Хаменеі для прикладу собі ставить Башара Асада, який з Дамаска, власне, був евакуйований в Росію. Ну, от, ну і, власне, Хаменеі теж каже, що якщо американці зараз ще захочуть з ізраїльтянами завдати ударів, плюс протести, ну, типу, може бути лихо. Тому вже ще один диктатор готовий падати, це з сімейного портрету Путіна. Е, власне, е, щодо самої Венесуели, то віце-президентка Родрігес каже, що вже хороший Трамп. Ну, от, каже, давайте співпрацювати, наші народи заслуговують на мир, наші народи заслуговують на порядок, свободу, за гарну поведінку в регіоні, ну і багато-багато чого іншого. Тобто Родрігес після вчорашніх погроз Трампа стала на його сторону, тому що спочатку вона ж думала, що вона знаходиться в Росії, Росія допоможе, Росія, значить, все зробить так, як треба, прийде і вижене Штати, вернеться Микола Мадуро, і все буде класно. Не буде.
І Росія продемонструвала слабкість, Росія продемонструвала ницість, Росія продемонструвала бездіяльність від своєї внутрішньої порожнечі військової. Тому що немає в Росії ресурсів. Давайте говорити чесно, Росія не може тягнути другий фронт зараз. І вона витрачає все в Україні. І от для нас якраз таки цим треба скористатися. Нам треба показати Заходу, показати всьому світу, що Росію треба дотиснути. Да, ось ці тимчасові прояви Трампа, що о, сьогодні він проснувся з гарної ноги, каже, не вірю, що українці стріляли. Ну супер. Так дайте нам ракети, щоб ми завершили цю війну. Ви знаєте, що війну можна завершити тиском на Росію. Даже сама передача великої кількості ракет зробить так, що росіяни скажуть, слухайте, давайте по лінії заморозки. І це до моменту, поки ми ще навіть не стріляли. Ось тут дуже важливо це розуміти. Тому по Венесуелі Родрігес готова співпрацювати. А, ну, з цього, з Рубіо жартують, що він може бути цим віце-вайсрой, е, е, віце-королем Венесуели, хтось жартує президентом, шахом. Ну, я думаю, це точно не та посада, яку б він хотів, але бачимо, що речі, про які він дуже довго говорив, ще будучи депутатом, уже зараз, коли він держсекретар, при владі почали збуватися. Обговорюють моменти правильного управління. Він зараз там деякі речі розказав на каналах, деякі речі, я думаю, що він розкаже трошки пізніше, але ця історія вже почалася. Ну і, власне, кадри. Кажуть, що Буданов мав паралельні контакти з американцями. Вийшов великий матеріал Романа Романюка на «Українській правді», власне, в якому він розповідає, що Буданов тримав паралельний трек. Ну, з Кітом Келлогом, зрозуміло, що це через дочку Кіта Келлога, Меган Мобс, ну, от, що він намагався із Венсом спілкуватися, ну, от, і з багатьма іншими. Ну і, власне, це, ці контакти допомогли йому отримати зараз можливість посісти цю посаду і загалом мати гарний, непоганий, скажімо так, шанс на успішний трек по мирних переговорах. Це насправді дуже хороша історія. От, а, подивимося, ну і, власне, казав, що Єрмака не сприймають, що є проблеми, його стиль не дуже хороший. Ну, от, ну, президент десь слухав, десь не слухав, але зараз начебто почув Буданова. Малюка, підтверджує преса, мій вчорашній інсайт, який я вам вчора говорив. Вчора цього в пресі ще ніхто не було. Сьогодні зранку вийшло, що дійсно Малюка звільнили. Зеленський, ну, знову ж таки, я не впевнений, чи коректне слово «дотис», от, дивлячись на їх обох, але, ну, як мінімум, Малюк іде у відставку. Зараз або це буде заява написана, або рішенням Верховної Ради, але Малюка переводять на іншу посаду. Можливо, тимчасово один з його заступників побуде, але Зеленський має іншу кандидатуру, кілька із них проговорюється. Зрозуміло, що старий керівник офісу все рівно сидить на вусі в президента, і він теж надиктовує, кого б він хотів бачити, тому не розпалася стара, не розпався старий тандем. Ну от, але поки що думають, кого призначити, і, можливо, замістять поки що замом. Ну і, власне, до Росії, яка так всім кричить, що вона наддержава, супердержава, насправді це напівдержава. Вперше за шістдесят років, коли закінчився спадок дідусів Радянського Союзу, Росія намагалася в кінці цього року запустити е, в космос е, е, власне, ракету, намагалася запустити там з космонавтами, супутник, все, що хочеш, намагалася через Байконур. А от корабль «Союз» називається. Ну і, власне, корабль впав, все загорілось, Байконур пошкодили, і Росія тепер нічого не може запускати. Це говорить про те, що старий спадок зношується, новий спадок не зробили, проїли все, що залишив Радянський Союз, а зараз сидять біля розбитого корита. В даному випадку про космос, але я думаю, що і про оборонку ми теж дуже близько до цієї історії. Дай Боже, щоб ще так само сталося і з їхньою економікою. Ось така, друзі, історія. У мене у вас запитання, хто і що буде наступна ціль. Данія, Гренландія, Іран, Колумбія чи Куба? Ось з чотирьох випадків. Ми схожі речі обговорили, але зараз давайте в чотирьох цих випадках проговоримо, куди далі піде полководець Трамп. Зробіть донат, підпишіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.